От Ковров вообще ж хокейна команда. Вони всі грали в хокей. І оце Коля Погодін, то із Халва, Царіла, це то саме. Халва стояв у воротах. І йому ж пророчили будущее яке на то саме, в ЦСКА. Без вопросов, він чітко був там уже это саме, ну, в списку, все. Ну, він що зробив, його забирають в армію ж і везуть з Коврова до Москви, винесли оттуда, <laughs> то саме, він наквасився так, що капець. Його там дали оклигати і назад вернули в Ковров. Ну, просто він не то саме, знаєш, любитель такий. Ну, вони всі там, Шошин, та всі, Халва, всі то саме, хокеїсти, також це діло. Ну, і я тобі скажу, що приїжджали сюди, отак ставали на мойки, драбадан, в автобус не заходить, бо вони черевики. Виїжджають і смалять так, що капець. У них це Толокольников предложив, приїхав сюди в 73-му году, приїхав сюди, і, ну, Віктор Іванович Толокольников, це він тренером у них був. Він прийшов до мене домой і предлагав мені, щоб я переїхав в Ковров. Будеш в армії там служити, будеш грати, все. Я набираю состав, молодежь. Він бачив, як ми грали на кубки, він дивився на мене, і так взагалі по календарю, це 73-й год. А вже на следующий год він предлагав мені то саме. Тут мама, тут батя, куди ти поїдеш, бог зна куди, на край землі, знаєш, і то саме.
Та ну да.
Ну, а тим більше я просто не розумів, мене це моя команда, понимаєш, не то саме, не тянуло мене нікуди. Знаєш, матеріально там, допустим, я і тут нормально себе чувствував. На те время я молодой, мені хватало тих денег, що я заробляв. От, і то саме. Ну, а взагалі-то грали не за деньги ж. Це в даний момент.
Ну да.